Верстат для майстер-класів з ткацтва, курси логопедичного масажу, креативний простір для дошкільнят, друк книг про історію села та ще чимало професійних ідей буде реалізовано завдяки конкурсу міні-грантів «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми Вінничани» та фонду ем ха пе «Громаді». Цього разу більше тридцяти переможців в Липовці отримали сертифікати на реалізацію професійних мрій.
Ми виходимо з того, що ми повинні зазирнути в завтрашній день, побачити там наших дітей, побачити їхнє майбутнє, задати собі запитання, а що нам потрібно зробити для того, щоб вони були успішними в завтрашньому дні. І, ну, дуже позитивні враження, і, і вкотре переконуюся в тому, що який ми маємо все ж таки великий потенціал в, в Україні, якраз і великий інтелектуальний потенціал, який потрібно розвивати і примножувати.
З кожним роком проєкт стає популярнішим. Кількість заявок від працівників соціальної сфери збільшується, тому в планах організаторів конкурсу розширити географію проєкту та продовжувати підтримку.
Якщо є успішні проекти, їх треба знати, їх треба тиражувати, і їх треба як розширювати, так і географічно, так і в часі. Не знаю, їх можна проводити в кілька турів навіть в межах одного року, тому що людей багато. Я думаю, що ми за три роки нашої роботи побачили про те, що цей конкурс має успіх. Ми говоримо в основному про сільську місцевість, говоримо про те, що тут є обмежені можливості бюджетних установ, то саме бізнес повинен до чого, до цього долучатися.
Нагородження конкурсу вже традиційно сповнено теплою атмосферою, щирими емоціями та сюрпризами від самих учасників. Прапор від бійців з передової за постійну підтримку та допомогу оборонцям та музичні дарунки. Майя Юрковська – науковиця, яка працює з жінками, які втратили чоловіків, і один із методів терапії для них – це музична терапія. Для цього пані Майя за допомогою міні-гранту придбає програвач вінілових платівок.
Вивчаю різні терапії. І однією із таких терапій може стати музична терапія. Власне, звісно, можна, е, можна використовувати різні канали і засоби, але коли це є автентичне звучання, коли ми потребуємо автентичного звучання, то для цього, відповідно, потрібно відповідне обладнання.
Інна Стефанішина три роки тому переїхала з Чорнобаївки в Лука-Мелешківській громаді і з сім'єю почала життя з нуля. Зараз працює в ресурсно-інклюзивному центрі. Завдяки професійному зростанню впроваджуватиме АВА-терапію.
До нас майже кожного дня приходять діти на обстеження, і це є дуже важкі діти. Тому нас спонукало саме от вибрати цю тему. Я працюю вже десять років, у мене великий стаж, але, на жаль, все лишилось вдома, і отут я все починаю заново, тому такі проекти дуже надихають, допомагають, підтримують і показують, що життя не зупиняється, воно продовжується, воно триває, і завдяки такій підтримці ми віримо в краще, віримо в перемогу і в те, що все буде добре.
Нагородження переможців добігає завершення. Команда громадського об'єднання вітатиме переможців ще у Вінниці. Нагадаємо, грантовий конкурс «Професійне зростання» громадське об'єднання «Ми Вінничани» реалізовує за підтримки фонду ем ха пе «Громаді» спільно з народними депутатами України Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнко, Олександром Домбровським та благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова.